Кінець 19 століття. Відставний капітан армії Союзу Нейтан Олгрен запиває похмуре минуле та намагається заробити на життя, рекламуючи вінчестери. Одного разу його відвідує побратим Зебулон Ган та пропонує нову роботу – зайнятися навчанням армії японського імператора. Капітан погоджується, вирушає до чужої країни та починає готувати колишніх селян протистояти армії самураїв. Проте у першому бою його солдати біжать, тоді як самого Олгрена беруть у полон. Перебуваючи в ув'язненні, він нарешті позбавляється алкогольної залежності і починає вивчати мову та звичаї самураїв. Перейнявшись їхніми ідеями, чужинець стає одним з найкращих воїнів, які борються за традиційні японські цінності. Його самовідданість та відвага допомагають змінити перебіг битви між новим та старим порядком, багато в чому визначивши майбутнє Японії. Режисером фільму «Останній самурай» виступив лауреат Оскара Едвард Цвік, відомий за такими картинами, як «Легенди осені», «Кривавий діамант» та «Джек Річер». Разом зі сценаристами Джоном Логаном та Маршалом Херсковіцем вони написали сценарій. Натомість оператором виступив Джон Тол, який знімав такі фільми, як «Хоробре серце», «Ванільне небо» та «Грім у тропіках». Майже весь знімальний процес пройшов у Новій Зеландії. Спочатку передбачалося зняти стрічку в Японії, проте творці фільму не могли знайти відповідних локацій, з яких не було видно японських міст. Поміркувавши, автори прийшли до думки, що природа Нової Зеландії дуже схожа і там більш сприятливі умови для створення кіно. Натомість кілька епізодів все ж таки зняли в імператорському палаці Кіото в Японії. Історично єдиними іноземцями, які боролися разом з самураями під час громадянської війни в Японії, були французькі військові радники. Доведено, що деякі з них навіть одягалися в самурайські обладунки. Натомість в основі образу капітана Олгрена лежить французький офіцер Жюль Брюне, який у 1867 році вирушив до Японії навчати військовому ремеслу місцевих солдатів. Під час повстання Жюль справді воював на боці самураїв. Та й взагалі він був учасником багатьох військових компаній, але завжди виживав і продовжував свій шлях воїна, поки не помер в поважному віці 73 років. Виконавець головної ролі Том Круз понад 2 роки вивчав японську мову, звичаї та традиції японської культури, а також брав уроки володіння самурайським мечем. Пізніше актор зізнавався, що робота над останнім самураєм була найдовшою і найважчою в його кар'єрі. До речі, Круз погодився попрацювати у фільмі за порівняно невеликий гонорар, а саме 25 мільйонів доларів.
Японський актор Кен Ватанабе, який зіграв Моріцугу Кацумото, вперше знявся в американському фільмі і одразу номінувався на премію «Оскар» у категорії «Найкраща чоловіча роль другого плану». До речі, спочатку Кен вважав, що провалив кастинг, адже він практично не говорив англійською і помітно нервував. Проте Ватанабе помилився. На касті він сподобався своєю щирістю, а погано говорити англійською якраз дуже пасувало його персонажу. Натомість сам Кацумото був прообразом реального самурая на ім'я Сайго Такаморі, котрий до керівництва повстанням був фельдмаршалом в армії імператора. Кацумото показаний у фільмі тільки в традиційному одязі та з традиційною зброєю, у той час як Сайго носив сучасний одяг і використовував сучасну зброю під час повстання. Водночас ставлення імператора у фільмі до боротьби та смерті Кацумото відображає реальне ставлення японців до Сайго, який хоч і зазнав поразки, вважався героєм. Величезну статую Сайго було споруджено невдовзі після його смерті, і сьогодні її можна побачити на північі Токіо. Музичний супровід картини забезпечив славнозвісний композитор Ханс Циммер. Символічно, що «Останній самурай» став для нього 100-м фільмом у кар'єрі. Трек-лист «Самураю» налічує 21 композицію, тоді як передове місце займають сингли «Спосіб життя» і «Життєвий шлях». Попри поширену думку, назва фільму не відноситься ні до капітана Олгрена, ні до Кацумото. Слово «самурай» використовується в множині і фактично стосується клану Кацумото в цілому. Велике значення в картині має реквізит, який стосується тематики самураїв. Так, наприклад, прапори, які носять самураї у фільмі, це сасімано, особистий прапорець кожного воїна з унікальним значком та віршованими рядками. Над кожним з них знімальна група ретельно попрацювала. Два меча, якими володіють самураї, називаються дайсе, що буквально означає великий та маленький. Велика катана використовується для дуелей та бою, маленька для харакірі, того самого японського ритуального самогубства. Цікаво, що сільського коваля у фільмі зіграв Сьодзі Йошихара, який є одним з кращих і загальновизнаних майстрів з виготовлення мечів. На зйомках Том Круз ледве уникнув потенційно смертельної травми. Він та його колега Хіроюкі Санада розігрували сцену бою на мечах. Санада кинув зброю в Круза, який на той час був на механічному коні за кадром. Машина видала збій і не спрацювала у потрібний момент. Натомість Хіроюкі зупинив меч в одному дюймі від шиї Тома.
Персонажі Френка Хопкінса, якого зіграв Віго Мортенсен у фільмі «Ідальго», та Нейтана Олгрена у виконанні Тома Круза мають дуже схожі історії. Вони обоє страждають від посттравматичного синдрому, обоє топлять гори в алкоголі, влаштовуються у шоу типу Дикого Заходу і в результаті отримують пропозицію поїхати за кордон за велику суму грошей, після чого їхнє життя повністю змінюється. У сцені нападу ніндзя на табір самураїв Том Круз бився мечами з укороченим лезом. Їхня довжина була не більше 10 сантиметрів, а решта була намальована на комп'ютері. Це дозволило актору завдавати ударів, не боючись зачепити каскадерів. Пізніше за допомогою графіки було додано порізи та відсічені кінцівки. За бюджету в 140 мільйонів доларів та рекламної кампанії в 30 мільйонів «Останній самурай» зібрав майже 450. Касові збори в Японії перевершили американські, плюс були чудові продажі на цифрових носіях. «Останній самурай» був номінований на Оскар за кращу чоловічу роль другого плану, найкращі декорації, найкращі костюми та найкращий звук. Також картина номінувалася на «Золотий глобус» за найкращу чоловічу роль, найкращу чоловічу роль другого плану та найкращий саундтрек. Крім цього, фільм здобув приз Національної ради оглядачів за режисуру, 4 золотих сателітів за операторську роботу, музику, костюми та монтаж і спеціальний приз «Блакитна стрічка» в Японії для актора Кена Ватанабі, а також премії японського кіно у номінації «Найкращий іноземний фільм». На відміну від багатьох інших американських фільмів, де показували самураїв, японські критики поставились до «Останнього самурая» прихильно. У всіх версіях сценарію усі самураї з клану гинули разом з Кацумото. Нейтан виживав, ось тільки доля його залишалася невідомою. Під фінальний спіч героя Тімоті Спола нам показували журналіста, який робить записи у своєму щоденнику. Крім того, в оригінальній версії сценарію сержант Ган не гинув у лісі, а ставав бранцем Кацумото і вже через деякий час гинув на очах Олгрена. Проте творці вирішили, що до села вирушить один капітан, тоді як герой Конолі зустріне смерть на полі бою. Епізод, в якому капітан Олгрен імітує перезарядку пістоля під вогнем японського новобранця, нагадує схожу сцену в більш ранньому фільмі Едварда Цвіка «Слава». Там персонаж Меттью Бродеріка імітував вогонь, стріляючи однаковим прицілом у повітря.
Фінальна битва картини створена на основі битви у Широямі під час Сацумського повстання у 1877 році. Півтисячі статистів, серед яких були професійні каскадери, вирушили до Нової Зеландії, де дуже популярний регбі. На орендованих кліфтонських полях вони протягом 2 тижнів репетирували бій, потім перемістилися в локації для зйомок. Натомість, крім злагодженої роботи каскадерів та масовки, також варто відзначити роботу піротехніків та інструкторів з верхової їзди. Японський символ, який старший син Такі малює та передає Олгрену, є символом самурая.